Привіт, ребят! Сьогодні я вам буду показувати пасхалки в новому оновленні п'ять точка один точка нуль два. В Чікен Гані, що ж, погнали. Так, перша пасхалка у нас на карті Town три F, наскільки я знаю. Давайте зараз це перевіримо. Так, куди нам треба летіти? Нам треба от туди летіти. Давайте це і зробимо. Так, я для вас на монтажі там ускорю, щоб вам не нудно було це дивитися. Так, от я прилетів, і тепер нам треба от... І тепер нам треба от сюди якось залізти. Воно, я вже бачу, коротше, це пасхалка на той Бонні з ФНАФ два. Воно, ви бачите його? Так, я не знаю, я до нього дістаю, вроді би я до нього должен був дістати вже. Ну, в общем, вот, да, ось він. Так, все, ось. Ви його бачите. Прекрасно. Так, тепер виходимо в головне меню. І костюми. Так, ну ті вже всі костюми ви бачили. Що, ні, не забрав? Блін. Блін, давайте заново тоді я це все зроблю. Так, от я вже і на карті Town три F. Так, давайте я зараз... Так, ось о, ці два, дві штуки, я не знаю, портали. Ну, не портали, коротше. Робимо себе менше. Так, я від третього обличчя поставлю. Так, оп, оп, оп. Все, ну це максимум. Так, тепер нам треба прилетіти знову туди. Ну, тут я якраз рядом з цим місцем заспавнився, тому, в принципі, нічого. Довго летіти не прийдеться, так. Ось він. Все, я доторкнувся до нього вже кучу раз. До речі, тут можна отак от... А, ні, не можна, я думав, що... Стоп, я через текстурку пройшовся, ладно. Так, ну, в общем, все, давайте ще один раз. Все, я до нього доторкнувся вже сто раз, тому я думаю, він вже должен мені був додасться. Так, і дивимось і...
А, де- а, вот він. Стоп, а може, я все це время його з першої спроби получив, ладно. Да, вот так вот получилось кринжово. Ну, короче, вот такий якийсь скін прикольний. Ну, не знаю навіть. Просто картинка його і все. Нічого такого прикольного. Ладно, ребята, йдемо далі. Ну, а в общем, наступна пасхалка набагато легша. Просто натискаємо знову грати. І на цей раз не оця карта Town три F, а трошки друга зараз ставимо. Так, стоп, а оце от. А, ось о, Town три F два. Ну, у мене на ній подлагує, але я бачу, у всіх на ній лагає, навіть з мощними телефонами. У мене мощний телефон. І це, ну, просто так інтересний факт. Но все одно подлагує чогось. Коротше, нам треба в який-то от такий от домик залетіти. Вроді це не він. Стоп. Зараз треба тільки його знайти. Ну, вроді оце от він. Чи от то. Ладно, треба перевірити. Вроді вообще оце він. Да, ось о. Ну, ось тут, в общем, от такі от персонажики, я не знаю, з якої це гри, мультика. Просто какие-то персонажи. Вот, все, мы их получили. Вот такий вот есть такий фиолетовый прикольний, в принципі. Може, це якісь аніматроніки, я не знаю. Такий от є дуже дивний. Оце оригінальний, як я розумію, а оце його робот-версія. Все, ми получили головне меню. Так, костюми. Ну і от ті скіни. Фіолетовий, жовтий і коричневий. Ну і ось його робот-версія. Такий. Ну, в принципі, так собі намальовано. Можна було і покраще. Ну, ладно, це хоча б щось. Ну, коротше, для наступної пасхалки ми заходимо на оцю карту. Так, створити гру. Ну, я, в принципі, тягнути не буду, нам треба отуда полетіти. Я так досі, чесно, не дуже зрозумів, на що це пасхалка. Вона то ли скін дає, то ли... Да, вроді скін дає. Я вже бачив цю пасхалку, ну, не в самій грі, а на скріншотах. Але я хочу і вам показати. Коротше, вона в одному із цих білих контейнерах. Вроді би, вроді би, оцей от контейнер. Так, а де камера? Стоп.
А, вот. Так. Так, ладно, давайте не отак перевіряти будемо. А, блін, а як камеру тут перевернути невдобно зробили? Ладно. Ні, тут нічого немає. А ну-ка і тут. Стоп, а в якому тоді? Ладно, треба перевірити тепер всі. А, вот, вот все, нашов. Знайшов, тобто. Так, зараз камеру треба наклонити. Так, а все воно не береться. А ні, ух, слава Богу, береться. Ну все, да, ви бачите його. Все, я зараз зроблю так, що вам буде його прям дуже гарно видно. Ну, воно він там танцює що-то. Ось що, да, ось що він тут. Ну тут якість жахлива просто. Ладно. Тепер нам треба взяти портал. Ну і, як ви розумієте, да, туди попасти. Що за... Стоп. А де пінгвін? Ем, стой. Стоп, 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 стоп. Що це тут? А ось він. Так. І опа!
Здорово, здорово, все тут.
Все, я його вже забрав. Все, виходимо. Ой, блін, я не туди натиснув. Так, персонажі. І во...
Я не поняв.
А, вот він. А, я поняв тепер. Оце, отут пінгвін намальований, а тут отакий персонаж. І тепер ми в костюмах вибираємо і можемо отак от вибрати персонажа. Тепер по-другому зробили. Хоча в костюмах звичайних, не от в таких, вже є такі персонажі. Ладно, я не знаю, я не буду цього пінгвіна купляти, бо є і так безплатний скін і ш...
Що це таке?
Ладно, ну Чікен Ган не перестає дивувати.